Це Марина Ганіцька, директорка Бородянського психоневрологічного інтернату. Лише за 1,5 місяці до вторгнення жінка прийшла працювати у заклад. Вона дуже боялася не впоратися, але навіть не уявляла, які нелюдські випробування чекають попереду.
Люди не вийшли на роботу, з 250 вийшло зовсім мало 24-го, 25-го ще менше, 26-го взагалі майже ніхто не вийшов. Ті, які тут лишились зі мною просто ночувати, ті й були.
Через обстріли працівники не могли дістатися до інтернату.
Ось тут біля нас будинок перший, прилетіла ракета і не лишилося навіть фундамента. Загинуло зразу 6 чоловік. Повз нас літали все можливі там різні ракети, там бомби, <laughs> снаряди, гради.
З сусідніх міст до Бородянського інтернату евакуювали пацієнтів інших психіатричних лікарень, серед яких діти з синдромом Дауна.
Діти, які перенесли двічі війну в своєму житті. Це діти були евакуйовані з зони на той час АТО.
Ми були і санітарки, і санітари, і повара, і прибиральниці.
Вже у нас десь 27-го не було ні світла, ні тепла, ні води, нічого. Вже було холодно, голодно.
Жителі Бородянки також просили прихистку від обстрілів. У якийсь момент тут зібралося близько 800 людей.
Це 5 березня, коли зайшли кадирівці. До нас не заходили з першого дня і нас просто оточили, замінували, отут блокпост стояв.
Ну, коїли, вибивали двері, вивели всіх підопічних і нас, працівників, в хол на першому етажі, окружили нас зі зброєю.
Вони почали не то, что по забору стрелять, вони нам ход не давали выйти за территорию.
Я кажу, не стріляйте, тут я директор, я вийшла на центр, вони мене вивели. Куди йдемо, ці червоні мушки в них оці ці бігають по нас з цими автоматами. Ну, це морально, психологічно, це дуже страшно.
Пані Марину повели до головного. Представився як Даніїл Мартинов. Лише згодом жінка дізнається, що говорила з правою рукою Кадирова. Пацієнтів тим часом вишикували у шеренгу.
Я боялася, що вони там кинуться, будуть казати, не трогайте нашого директора, або ще там що-небудь, і почнуться оці перестрілки. Це було для мене, це було критично страшно. І що діти злякаються, діти аутисти були всі хворі.
Кадирівці перетрусили весь інтернат.
А Максимасу на стариках его до пояса раздевали и начали руками лупить. Меня потом не так колотило, меня вообще дрожало после того, коли вони напали на нас.
Виставили мене і кажуть, зараз ми запишемо відео коротеньке, ви улыбайтесь. А я вже яке улыбайтесь? Я вже хоч би, може, і хотіла улыбнутися, у мене нервний тік такий, око сіпається, щока сіпається, сльози горохом. Він каже, вам треба буде поблагодарить Владимира Владимировича Путіна. Я кажу, за що? <laughs> Він каже, так дивиться на мене дуже близько. І каже, як за що? За те, що ви живы.
За те, що ви живі.
Весь час військові тримали полонених під прицілом автоматів. Коли оператор зафільмував заплакані посмішки, всіх відправили по кімнатах. На ватних ногах директорка на силу зайшла у будівлю та знепритомніла.
Як вони виїжджали, я вже не пам'ятаю. Просто заходжу, і я відкриваю очі, коли на мене вже просто ллють воду, а я їм кажу, води і так немає, що ви воду розходуєте.
А вода була справжнім дефіцитом.
Вони тут стояли біля колодязя, вони не давали людям попити ні води, нічого.
Якщо ми не встигали, вони приїжджали раніше з своєю бочкою, з помпою, вони викачували воду з ставка, ой, із криниці до піска, і вона вже тоді ми вже набираємо, ну що там пів відра такої брудної, поки ж в криниці знов вода набереться. То ми ходили, у нас тут озеро є, ми в озері набирали. Людей треба обмити. У нас вже не тільки ходячі, у нас дуже багато лежачих біля 100, візочники є.
З кожним днем мороз посилювався. Коли за вікном було мінус 12, били лід.
Так було холодно в будівлі, що на вулиці було тепліше. Просто ми так замерзали.
У нас був такий здоровий мангал, такий дуже здоровий в інтернаті. Там варилося їсти для всіх. Ми всі в сажі ходили, ні помитися, нічого.
Стрес та холод витримали не всі. За першою смертю прийшла друга, третя, четверта. За 20 днів померло 8 пацієнтів.
Я кажу, мені треба якось людей похоронити. Вони кажуть, так хороните, хто вам не дає. Я кажу, а де? А от здесь і хороните. Ну так ми так тут і хоронили людей. Зробили братську могилу і хоронили на 8 березня людей.
Під обстрілами <laughs> копали ями, було під обстрілами градів.
Одного дня побачене у вікні шокувало пані Марину.
Я дивлюсь, їдуть шкільні автобуси, машина МНС. Я починаю просто верещать, кричать, по нас приїхала.
Директорка побігла відкривати ворота, а назустріч російські автоматники.
Я просто падаю до цього росіянина, хватаю його за ногу, кажу, дітей випустіть. Просто випустіть дітей. Ви розумієте, що в мене вже скоро могильник тут буде. Він щось там ходив ще по рації, щось там говорив дуже довго, потім кажуть, добре, хорошо, типа, дітей, давайте дітей.
Чеченці дали всього 40 хвилин на евакуацію.
Ті плачуть, ті кричать, ті біжать кудись, вони теж бояться. В передні двері садиш в автобус, він в задній виходить. Хлопці МНСники дуже, знову ж таки, повторюся, це святі люди, вони мені так допомагали <laughs> щиро, вони з них пот капав просто із чола, коли вони бігали і оце все зносили людей. І це герої. Ніколи не забуду ці погляди, вони плачуть, я плачу.
Ми плакали, то що ми бачили, як світло горить, як лампочка загорається, як хліба кусок тримаєш в руках.
Після евакуації пані Марина повернулася в інтернат, щойно Бородянку звільнили.
Подушки, які там і були, вони роздерті, Просто все поглумлене. І їли, і гадили на одному ж столі.
Окупанти винесли всю техніку, покрали речі пацієнтів, людей, які з дитячих притулків переїхали до інтернату, які не мають родичів і жили тут десятиріччями. Після пережитої окупації знущань ворога інтернат потроху відновлюється, і всі гуртом люди допомагають українським захисникам.
Ми плетемо сітки на передову, ми робимо окопні свічки, ми їжу якусь там передаємо, яку можемо, ми шкарпетки робимо, дівчата на швейному цеху шиють рукавиці такі для артилерістів.
Підтримати Бородянський психоневрологічний інтернат можете і ви. Заклад збирає гроші, аби придбати апарат УЗД. Реквізити у описі до цього відео. Ольга Вознюк для Апостроф ТВ.